Банки запроваджують суворіші ліміти на карткові перекази. Стосуватимуться вони вихідних переказів коштів та поширюватимуться на усі рахунки клієнта, як у гривні, так і в іноземній валюті, що відкриті в одному банку. Про які обмеження йдеться? Ми вже знаємо про ліміт ен бе у у сто п'ятдесят тисяч гривень на місяць. Але такі ліміти поширюються лише на перекази з картки на картку. Зараз же мова про обмеження у тому числі на перекази за реквізитами айбан. До меморандуму про зменшення лімітів на перекази приєдналися уже більше тридцяти банків та фінкомпаній. Про що тут варто наголосити? Нові ліміти не є універсальними. Вони будуть залежати від ступеня ризику присвоєного клієнту та наявності у нього підтверджених джерел доходів. Для високоризикових це п'ятдесят тисяч гривень на місяць. Для усіх інших без підтверджених доходів з першого лютого двадцять п'ятого року сто п'ятдесят тисяч гривень на місяць, з першого червня двадцять п'ятого року сто тисяч гривень на місяць. Чи насправді все так погано? Об'єктивно ні. Розмір ліміту можна збільшити, маючи документи, що підтверджують джерела ваших доходів. Які? Це, для прикладу, довідки О К п'ять та О К сім, які можна сформувати в Дії, податкові декларації, зарплатні відомості, підтверджені доходи членів родини. Побачимо, як це буде працювати на практиці, але наразі ен бе у запевняє, що додаткові підтверджуючі документи про доходи окремо подавати буде не потрібно. Адже у банків вже є інформація щодо наших зарплат, грошового утримання, пенсій чи соціальних виплат. Моя думка щодо обслуговуючого банку – це так. Але якщо ви переказуєте кошти між своїми рахунками у різних банках та плануєте там проведення платежів на суми понад озвучені ліміти, то краще подбати про це завчасно та підтвердити свої доходи. Для чого так складно? Ціль таких обмежень – боротьба з дропами, шкода від діяльності яких мільярди податків, які не були сплачені до бюджету. ен бе у навіть анонсував створення реєстру дропів, доступ до якого матимуть усі банки. Чи варто хвилюватися щодо переказів із-за кордону? Ні. Переказів коштів із-за кордону в Україну дане обмеження не стосуватиметься, адже мова йде виключно про вихідні платежі. Ставте лайк, якщо було корисно, та пишіть у коментарях, як ви оцінюєте такі обмеження.